Лозівщина відсвяткувала День працівників сільського господарства та відзначила найкращих у галузі. Трударів поля традиційно вітали у районному будинку культури. У цьому році аграрії Лозівщини, незважаючи на погодно-кліматичні умови, отримали сто одинадцять тисяч тонн зерна ранніх зернових культур, більше семи тисяч тонн зерна кукурудзи, понад п'ятдесят три тисячі тонн насіння соняшнику та шістдесят вісім тисяч тонн цукрових буряків. За підсумками збирання ранніх зернових Лозівщина зайняла четверте почесне місце в Харківській області по валовому збору зерна. Вітали працівників сільського господарства з їх святом та їх досягненнями заступник голови Лозівської райдержадміністрації Андрій Шевченко та заступник голови Лозівської районної ради Володимир Огаренко.
Розумне керівництво, чесно за ваші потомки, які дуже необхідні нашим Дякую всіх трударів за врожаї, за те, що даєте можливість державі мати хліб і до хліба. Дякую ветеранів за вашу працю, за те, що сьогодні ви ще в строю допомагаєте, не забуваєте, йдете в прорив, як необхідно, передаєте свій досвід молоді. Тому всіх зі святом, гарних врожаїв, доброї погоди, ясна річ, мирного неба над головою. Дякую.
Шановні присутні, дозвольте від депутатського корпусу Лозівської районної ради також привітати вас з святом, побажати щастя, здоров'я.
Алло. Я на собрании, я на собрании, на сборах. Я перезвоню позже.
Приєднуємося до всіх привітань, які вже ви почули і які, я надіюсь, в процесі нашого свята ще будуть.
А?
Бажаємо також вам злагоди, мира, щастя, здоров'я і великих здобутків подальших.
Бухгалтер?
На святі також урочисто було присвоєно звання почесного громадянина Лозівського району Денчику Петру Андрійовичу, колишньому директору радгоспу «Комсомолець». Також була вручена почесна відзнака Лозівської районної ради «Слава Лозівщини» Андрію Андрійовичу Семесі, ветерану праці із сорокарічним стажем праці у сільгоспсистемі. І найголовнішу нагороду за успіхи у зборі врожаю дві тисячі шістнадцятого року, найбільші внески у валовий збір Лозівщини, нагороду за перше місце було вручено колективові господарства «Мрія», директор Олександр Дейко. Господарство отримало грамоту Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради і грошову премію. Друге місце у змаганнях було присуджено в цьому році товариства з обмеженою відповідальністю «Ботік» і третє місце посіло П С П «Агросвіт», генеральний директор Андрій Семенов. На святкуванні Дня працівників сільського господарства премії та нагороди отримали і рядові працівники підприємств, які у цьому році визнані найкращими за професією. Це трактористи, комбайнери, доярки, робітники току, водії, працівники ферм та інші, чия доля пов'язана з сільським господарством. Згадали також і про колишніх працівників, тепер вони ветерани. Кожному ветеранові теж до свята були вручені преміальні та книги Олександра Козороза «Гордість Лозівщини», «Моя Катеринівка».
Хвилиною мовчання присутні на святі ще й пам'янули працівників, які вже пішли у вічність. На святі згадали про героїв праці, передовиків, керівників, які вкладали та віддавали свої сили сільському господарству у радянські часи. Загалом свято сільського господарства підвело риску праці трударів цього року. Лозівщина працює і працюватиме на ланах, бо наш край хліборобний і люди в наших селах істинні герої у боротьбі за врожай.